Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. Всіх з Різдвом вітає Liveblog.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Веселого Різдва, щастя, здоров'я в новому році, всього самого найкращого.
В этом и в следующем году становилось в стране и вообще в душе людей лучше, светлее. Вот, всем счастья, <laughs> здоровья, с Рождеством.
Замечательно.
Всех с наступающим. Удачи всем. Спасибо большое.
Віншуємо вас, господарі і господині, щастя і радості щоднини, синів своїх поженити, а дочок повінчати, е, онуків дождати і радість від них мати.
На городі зілля, а в хаті весілля.
З Різдвом вас вітаємо. Щастя, радості бажаємо.
Дай вам Боже на все гоже, а що не гоже, не дай Боже.
Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дай Боже,
Дай Боже, дай Боже.